Коментуйте, Ларис, бо батарея сяде через п'ять хвилин.
Так, відпрацював е, наш е, останній розрахунок сьогоднішнього пошукового дня, сьогоднішнього екзаменаційного дня. І е, е, тут е, така дуже е, картина, показова картина, як е, можна почати дуже круто. Тобто це була е, саме найкраще, це був саме найкращий брифінг. Е, Це був дуже, дуже переконливий брифінг. Тобто провідник задав безліч питань, е, питань, питаннячок, які би допомогли е, будувати тактику і спрацювати в цій ситуації. Далі була заявлена дуже вірна тактика. Е, Провідник відступив ще від краю зону пошуку, щоб, ну, він заявив, що він відступить і почне відпрацьовувати саме першу зону пошуку. Да? А, про вітер, правда, він забув е, повністю. І потім з першого ж пуску собака просто ушла в вільний пошук, і е, вся наша тактика почала розсипатися просто. Тобто далі, е, завдяки собаці, ми достатньо швидко на першій, е, другій і дев'ятій хвилині ми віднайшли е, трьох постраждалих, але е, в нас були моменти по першому і по другому. Там оценка була ще добре за позначення, е, був легкий контакт е, лапою, е, хоча це може буде, може дуже по-різному трактуватися. Тобто я та людина, яку знімали на чемпіонаті світу, на першому в житті, саме за те, що вона, собака здьорнула шматок покривала. Просто потягнула за покривало, і це був дискваліф. От, і я нічого не змогла доказати. Е, і я та людина, яку знімали за те, що собака вставала, і коли вона вже сказано було підкликайте, я підкликаю, собака встає, одномоментно встає е, статист, да? І собака просто носиком робить отак. Ну, то вони просто стикаються. І за оце нуль балів було. За... Тобто, ну, до цього моменту ми повинні відноситись дуже-дуже-дуже ретельно. І тому е, по третьому статисту е, я не можу поставити е, оцінку вище, е, чим недостатньо. Е, далі, там був момент, в нього було закрите обличчя, але е, все одно собака повинна себе вести, ну, трішки по-іншому в закладці. Е, тобто тактика. Е, тактика потім ми ще показали, де ми знаходимося, і просто тактика почала розсипатися, ну, вся повністю.
Тобто провідник чітко сказав, що показав зону, в якій він знаходиться, яку він відпрацював. Далі було сказано, я відпрацювала цю зону, я буду повертатися і відпрацьовувати наступні, да, там, наступну. І провідник знов пішов в цю ж зону і знов ще раз її по кругу відпрацював, зону, яка вже відпрацьована була, і там вже троє, три, троє було знайдено.
Одна хвилина залишилась.
На, е, у нас залишалася невідпрацьована територія спочатку, бо собака не пішла е, так, як було заявлено по тактиці. Вона пішла по тропиночці, а не пішла відпрацьовувати саме першу лінію. Потім була невідпрацьована територія, е, половина цього кар'єру майже взагалі не була відпрацьована. Тобто тактика повністю розсипалась. Інтенсивність пошуку після третього постраждалого вона значно е, знизилась, значно знизилась, і собака ще опорожнилася після втор- другого е, постраждалого. Е, та е, керованість. Керованість також почала е, спадати, коли е, ми ну, почала та, тактика сипатись. Мобільність собаки на вищому рівні, оцінка відмінна, незалежність е, собаки е, також достатньо висока. Но за, на сьогодні за оці дуже грубі помилки е, оцінка, оцінка задовільна сто п'ятдесят пунктів.